На поверхневе швидке відновлення українських енергооб'єктів після російських атак потрібно щонайменше 1,5 мільярда євро, повідомив президент Володимир Зеленський під час виступу на міжнародній конференції «Солідарність з українським народом». Нині в Україні більшість електростанцій, всі гідро- та теплоелектростанції пошкоджені або зруйновані після ворожих ударів. Енергетики щоразу після атаки намагаються відновити технічну можливість генерувати та постачати електрику, але струму недостатньо.
Прямо зараз близько 12 мільйонів людей майже в усіх областях і в столиці відключені від постачання. На жаль, це типова для нас ситуація. І ми щодня очікуємо нових, нових російських ударів, які можуть екстремально збільшити кількість відключень. Саме тому генератори і джерела безперебійного живлення стали в Україні зараз такою ж необхідністю, як бронетехніка.